Грудень дві тисячі двадцять четвертого року обіцяє бути насиченим місяцем для всіх знаків зодіаку. Це період підбиття підсумків, планування майбутнього та вирішення важливих завдань. Астрологічні аспекти місяця впливатимуть на різні сфери життя: кар'єру, особисті стосунки, здоров'я та фінанси. Давайте розглянемо, що конкретно може очікувати в останньому місяці року. Кар'єра та фінанси. Тельцям у грудні варто приділити увагу деталям та дрібницям у роботі. Рішення, які здаються очевидними, можуть вимагати додаткового аналізу. Не варто поспішати із прийняттям важливих рішень. Краще все ретельно зважити. У фінансовому плані можливі несподівані витрати, тому будьте обережні з інвестиціями та покупками. Стосунки та кохання. У стосунках тельців настає період спокою та стабільності. Ви зможете вирішити будь-які конфлікти, які виникли раніше. Одинокі тельці мають всі шанси зустріти людину, яка поділить їхні інтереси та захоплення. Здоров'я. Фізична активність стане вашим ключем до гарного самопочуття. Прогулянки на свіжому повітрі та йога допоможуть зберігати гарний настрій і відновлювати енергію. Не перевантажуйте себе. Важливо знаходити баланс між роботою та відпочинком. Друзі, дуже дякую, що додивилися до кінця. Якщо не важко, будь ласка, підпишіться на канал. Дякую.